Ваш автомобіль оснащено автоматичною системою кондиціонування повітря для забезпечення оптимального комфорту. Коли вмикається автоматичний режим, система регулює температуру повітря, швидкість вентиляції, розподіл повітря в салоні, рециркуляцію повітря. Це дає змогу підтримувати комфортний мікроклімат та забезпечувати гарну видимість. Автоматичний режим має три програми: Авто, Софт і Fast. Натисніть цю кнопку, щоб увімкнути режим авто. Він оптимізує роботу системи відповідно до зовнішніх умов, щоб досягти бажаного рівня комфорту. Натисніть кнопку Авто знову в нижній частині, щоб активувати режим Софт. Він забезпечує плавне та безшумне досягнення комфортної температури. Натисніть кнопку Авто, потім ще раз у верхній частині, щоб активувати режим Fast. Він збільшує потік повітря в салоні, особливо поліпшуючи комфорт пасажирів на задніх сидіннях. У разі ввімкненого автоматичного режиму система самостійно вмикає та вимикає кондиціонер. Натисніть цю кнопку, щоб увімкнути або вимкнути кондиціонер вручну. Підніміть цей регулятор, щоб збільшити швидкість вентиляції, та опустіть його, щоб зменшити. Для зміни напрямку подачі повітря натискайте цю кнопку, доки не виберете потрібний варіант. Для регулювання температури переміщуйте відповідний регулятор вгору або вниз. Якщо ви зміните будь-який із цих параметрів вручну, автоматичний режим деактивується. Щоб знову його увімкнути, натисніть кнопку Авто. Якщо на вікнах утворюється конденсат або іній, натисніть цю кнопку, щоб активувати функцію Clear View – чітке зображення. У цьому режимі швидко очищуються лобове скло, заднє скло, передні бокові вікна, бічні дзеркала. Водночас автоматично вмикається кондиціонер і обігрів заднього скла. Щоб вимкнути функцію Clear View, натисніть цю кнопку ще раз або натисніть Авто. Натисніть цю кнопку для вмикання або вимикання обігріву заднього скла. Використовуйте кнопку Max AC, щоб увімкнути кондиціонер на повну потужність. У разі забрудненого повітря, наприклад, у заторах, система автоматично активує рециркуляцію повітря.
Вентиляція працюватиме в замкненому циклі. Ви також можете вручну активувати рециркуляцію, натиснувши цю кнопку. Загориться індикатор. Тривале використання цієї функції може спричинити запотівання вікон, тому рекомендується повернутися до автоматичного режиму, коли рециркуляція більше не потрібна. Щоб повністю вимкнути систему кондиціонування, натисніть цю кнопку. Зверніть увагу, що режим «Еко» може знижувати ефективність кондиціонера для зменшення енергоспоживання. Під час кожного запуску двигуна система кондиціонування використовує ті самі налаштування, які були активні на момент останньої зупинки автомобіля.